Мої вітання! З вами я, Тетяна Ставінська, і це програма «З перцем і серцем». Сьогодні запрошую вас на розмову з гумористом, народним артистом України Грицем Драпаком. Вітаю вас, Григорій Миронович, у нашій студії.
Вітаю, дуже приємно.
Дякую, що сьогодні завітали до нас. Розпочнемо нашу розмову з короткого бліц-опитування. Відповідайте швидко. Домовились?
Попробуємо.
Кава чи чай?
Кава.
Сова чи жайворонок?
Жайворонок.
Зима чи літо?
Літо.
Диня чи кавун?
Кавун.
Спека чи холод?
Холод.
Сніданок. Солодкий чи солоний?
Солоний.
Холодна популярність чи народна любов?
Народна любов.
Сюрпризи. За чи проти?
За.
Знати болючу правду чи ніколи її не чути?
Знати правду.
Гроші чи слава?
Ну, популярність, я би сказав.
Планування чи спонтанність?
Спонтанність.
Музика чи тиша?
Часом тиша.
Гострий розум чи гаряче серце?
Розум.
Якби не гуморист, то?
То гуморист.
У вас за плечима величезний професійний досвід. Те, що зараз називають стендапом і що є дуже популярним сьогодні, ви займались цим ще десятки років тому. Пригадайте, як все починалось.
Ну, просто я читав гумор, тоді це не називалося стендап. Це був, ну, коли я вже вийшов на професійну сцену, це просто був артист розмовного жанру у жанрі гумору. Читав гумор Глазового, Олійника. І... Але між тим, тому що це були готові твори, які написав автор, між тим я вставляв якось своїх п'ять копійок. Оце було щось о, в такому стилі, як сьогодні стендап.
Імпровізація.
Імпровіза... Обов'язкова імпровізація на концертах. Хоча це дуже, дуже було складно, тому що була художня рада, яка затверджувала те, що ти повинен, мусиш говорити, що тобі дозволено говорити на сцені. А між тим вставити щось, не дай Бог, не так, о, це було на сцені. Я не матюкався, ну, не прийнято, мене так не вчили.
Скільки років ви вже на сцені?
Ого, ну, на професійні років сорок, навіть, навіть, ну, навіть сорок шість.
Чи переймають у вас досвід молоді колеги? Про щось радяться з вами сучасники?
Можливо, не радяться, але багато хлопців кажуть, о, ми пам'ятаємо, а ми на ваших байках, на ваших гуморесках, на ваших касетах ми виросли, ми слухали ще маленькими. О, ну, ми так, десь воно є приємно, бо якесь самолюбство гріє, що ти це робив немарно. Хоча я ніколи про це не думав, що там потім будуть. Просто я собі робив свою роботу, то, що мені дав Бог, <laughs> дала освіта, дала роботу. І багато Вітя Гевко, ну, ві ай пі все каже, а ми, я пам'ятаю малим, ну, а я Вітю от батька знаю, ми, він грав по весіллях, ми десь навіть перетикалися, знаєте, о, Тарас Стадницький, він же Володька, <laughs> каже, о, я, та я ваші касети слухав. Ну, і десь вони брали, ну, це був якийсь початок такого українського гумору. Тим більше, що я працював багато з діалект, галицький діалект в мене був, що до того ніхто не робив.
Чи є у вас зараз м, любимчики або любимиці? Хто вас зараз захоплює з сучасних теперішніх комікес і коміків?
Мені е, цікавий дует е, Танька і Володька. Е, ну, я Таню знаю, бо вона на Алясці жила, з дочкою в школу ходила, в Тараса, ну, тобто Володьку знаю, дуже думаючий хлопець. Загорецька. Загорецька, це, ну, будемо казати, я з ними працював, це моя команда, яка взяла перше місце в Лізі сміху у Тернополі, а я був там тренером.
Угу.
От, і вони потім пішли на Київ, думаючі хлопці, Вітя Розовий, надзвичайно цікава е, людина, він взагалі е, виріс в сім'ї е, російськомовній у Львові. Знаєте? Але він настільки отой дух львівський, такий галичанин став. І ми з ними, коли працювали, репетиції вечорами довго, ми, будемо казати так, відточували кожне слово, хоч у них слів дуже мало, кожний жест, кожний рух, то називається мізансцена. Де ти повернувся, що зробив, як став, щоб це було цікаво, смішно. Відпрацьовували всі паузи. Коли глядач сміється, аплодує, ти повинен витримати ту паузу, дати їм посміятися і потім накрити зверху свою.
Новою дозою.
От мені ці, вони мені імпонують, вони цікаві дуже.
З моменту, коли ви починали свої розмовні гумористичні е, жанр, І зараз е, пройшло дуже багато часу і дуже багато всього змінилося. Відзначте, е, можливо, основне, що вам кидається в око, що найбільше відрізняється від того стендапу, який був тоді.
Зараз вседозволеність. От все.
Немає цензури, ви це маєте на увазі.
Не, ну, десь цензури. Я, я проти цензури, звичайно, це тебе ставлять в рамки, і от так, і, і все. Але е, це було якийсь виховний момент, чуть-чуть. Е, взагалі тоді працювала ідеологія. Зараз ідеології нема, розумієте? Тут дали волю. Але воля, м, це не означає бардак. От для мене, ну, багато бардаку.
А зараз бардак для вас? Частково.
Частково багато бардаку. Шоу-бізнес, який до, у мене таке враження, який до культури абсолютно нічого не має спільного. Зараз головне продати, продати, щоб люди платили гроші і на тому заробити е, добру копійку. А для мене це чуть-чуть... Е, я все життя заробляв це. Я заробляв, але в мене не була така самоціль тупо заробити великі гроші. Та й вони не потрібні. Ну, скільки тобі треба? Оті, що багато там грошей позаробляють, ну що вони краще їдять, <laughs> чи, чи краще сплять? Ні. І таку саму каву вони п'ють. Я люблю каву, бо я кажу, що я кавун. А жінки, котрі п'ють каву, називаються кавулі. От, і ну, для мене, ну, є свої критерії, але це я не кажу, що це так повинно бути. Це моє особисте, таке суб'єктивне бачення.
Чи є щось таке, про що ви шкодуєте? Можливо, якби вам дали таку можливість повернути час назад, давайте пофантазуємо. Чи змінили би ви щось у своїй професійній діяльності?
О, я би багато, я би був більше впертим,
Напористіше, наполегливіше.
напористішим, наполегливішим. Я би, бо багато, ну, все рішав, все йшло через Київ, розумієте? І коли мені казали, ну, старик, это хорошо, но это не, не формат, это не формат.
Давай російською, так?
Та, російською. Вони якби не забороняли. Розумієте, не казали, що це, ну, десь ти, ти отам, чуть-чуть далі. Самому йти пропонувати. От сказали, от так є. Не хоче, а ви попробуйте. Ну, десь в мене цього не вистачало. Я просто працював, хтось побачив тих власімущих, чи як, чи тих з великими грошима. Кажу, о, це добре, а ну давай, а ну давай. І туди, і туди, і ти поїхав, і пішов, і пішов.
Про це шкодуєте, що цього не було. Так?
Ну, ну чогось я, я за тим, що можна було більше зробити.
Ви активно допомагаєте нашій армії, берете участь чи не у всіх благодійних концертах, кошти з яких спрямовуються на Зе Се У. Я можу припустити, що і ваша зайнятість, напевно, від цього залежить, так? Тому що запросити на це інтерв'ю у вас було досить непросто.
Ну так, так. У нас, от я зараз працюю з Степаном Гігою. Ми такі дуже давні колеги. Телефоную, каже, слухай, давай тряхнемо стариною, каже, попрацюємо, е, робимо. Ну, ми сіли, програму зробили, е, зліпили, вкатували, вже на живих концертах вкатували, і пішло. Ми, ми дійсно, ми дуже багато, дуже багато м, працюємо і під, збираємо кошти. Ми купляємо реби, дрони, машини, ну і ну, всяке там. Ми працюємо, спочатку це було так, десь от для тієї частини, а зараз ми працюємо благодійний фонд. Через фонд воно краще, вони знають, що потрібно, вони з окремими частинами, і ми ці кошти збираємо, віддаємо їм, вони перерахували. Оце. І каже, ми за ці гроші можемо купити оте, те, тому що та частина просить оце, а ота просить це.
Зараз ми всі переживаємо дуже складні часи. І кожен українець без винятку відчуває біль в тій чи іншій мірі. Як вам вдається триматися купки і, зрештою, жартувати, не втрачати цю свою енергію, цей внутрішній вогонь і давати цей позитив людям?
Е, ви знаєте, до мене багато дзвонять хлопці звідти. Є знайомі, є такі, як взагалі не знають. Хтось дзвонить Григорій Миронович, а хтось дзвонить Вуйку Гриць, чуєте, скажіть, у нас того перерва трошки це. І я мушу, я маю заготовлених декілька анекдотів якихось таких, е, таких, як навіть, можна сказати, як стендап. Ну, ж там слова не викидаються. Я мушу їм це сказати. Вони хочуть, вони прагнуть, щоб їм чуть-чуть скрасити той, тих декілька годин їхнього життя. Розумієте? І от я, я до того готовий, я готуюся. Складно жартувати. Звичайно, складно, звичайно. У мене зараз у програмі є серйозні речі. Сатира гостра, політична сатира.
Мгм.
Хоч я сатиру завжди обходив. Я більше гумор, такий легкий, добрий. А я от вже коли війна почалася, я зробив Богдана Стельмаха, геніального львівського поета, «Не вір москалеві, як псові», це ціла поема. І зі мною зал скандує. Зі мною я там, там ідею в кінці весь час «Не вір москалеві, як псові». І, і зал: ти нашого нам московити не руш, бо всі твої брехні про нас тимчасові, бо Русь не Росія. Росія не Русь. І весь зал: не вір москалеві, як псові. От, от такі речі. Я Галини Потопляк, львівська поетеса, я зробив «Коли закінчиться війна». Василь Жук, наш клавішник, е, написав спеціальну музику. І це вона не, не, не довга. Сам іде буквально чотири хвилини на музиці. Я його читаю, і народ плаче. Я завершую, народ піднімається в залі, встає і аплодує. Отакі речі. А перед тим були жарти. Жарти, я сміюся там над собою, скільки мені років, я на пенсії, яка пенсія. І потім я їх повертаю. Оце є сила мистецтва, оце є сила живого слова.
Минулоріч ви відсвяткували ювілей – шістдесят п'ять років.
Так.
Що для вас вік?
О, нічого. Абсолютно. Таня. Ну, вік. Це якесь таке. Хто таке придумав, той вік? Ну, в паспорті, там, ну, пенсія. Е, ну, от ви напроти, ну, ви, ви юна, ну, ви взагалі юна, так?
Дякую.
Ну, ну, правда, молода, красива. Ну, але я себе от з вами, я почуваю на рівні. Ну, то, що ну, в мене просто менше волосся.
Це класно.
<laughs> Чогось. Але в мене ж колись було багато волосся. Я був патлатий, е- з довгим волоссям, штани в кльош. Вік – це як ти себе почуваєш внутрішньо, як ти себе поводиш. Е, от мені не цікаво, у мене є якісь там однокласники, і вони починають: ой, знаєш, це вомето. Я не можу, я зразу е, спригую, я тікаю. Мені не цікаво з ним, мені цікаво з молодими, як вони, що вони, як вони мислять. Я багато, я вчуся, я до цих пір ще вчуся, розумієте? Я, ну, недавно, ну, скільки років два, я зробив свій ютуб-канал. Не я, ну, мені допомогли хлопці. У мене тік-ток свій, розумієте? Я закидаю там якісь жартики, хохмочки, без матюків. Знову <laughs> наголошую. І от з якісь старі відео я туди щось нове начитую. Для мене це, це наука. Я ніколи так тим не займався. Взагалі комп'ютер, Коли мені там кажуть, от ми вам це, я кажу, але помаленьку, помаленьку, тому що мене в школі ледве на рахівниці навчили рахувати, а не, не то, що зараз на комп'ютері.
Все поступово.
Розумієте? Так що от вам вік. Хтось себе почуває у моїх роках вже все, ах. А я ні, я нормально, я ще таким себе юним.
Поділіться рецептом коротко, як не попри всі життєві досвіди, яких було чимало, не втратити цей внутрішній вогонь і відчувати себе на, на скільки років?
Я навіть не рахую тих.
На тридцять? <laughs>
Та де тридцять – це багато.
двадцять п'ять?
двадцять п'ять, двадцять, двадцять сім.
<laughs>
Та просто жити, насолоджуватися кожним днем. Знаєте, є така приказка, десь я таке кажу, що ай, живемо один раз. Та ні, ми помираємо один раз. А живемо ми кожного дня. Ранком встаньте, подивіться в зеркало. Скажіть, Боже, то хто такий файний на мене дивиться? Боже, таке щось гарне, таке красиве, таке якесь добре. А потім беріть праву руку, можна ліву, але того ефекту не буде. Праву руку догори. Різко опускайте в долину і кажіть, пішло воно все в баню. І посміхніться. І стане легше жити. І їдете на роботу в тім тролейбусі, вам стали на ноги чи там, не розумієте, а ви посміхніться. Скажіть, достав він, ну то що, він не хотів, він не навмисно став, ну просто він собі так став. Ну не приїхав той тролейбус чи автобус вчасно, він, він не хотів, він може, а може там був корок і він не встиг, так нема чого злитися. Прийшли на роботу і там на вас бу-бу-бу, а може в нього щось там вдома. Сприймайте, сприймайте це все з добром, більше з добром, і стане легше жити. Посміхайтеся, привітайтеся до, до незнайомих людей. Добрий день. Е, і так.
Ви так робите? Але вас всі знають.
Ну, ну не всі, ну, хто знає.
Ви, ви ніби колега для всіх, знаєте.
Як кол... Так, от живіть так, щоб ваші оточення були як колеги. Не робіть такої манірності, гордині. Я дуже не люблю гордині. Мені кажуть, що ну як, та ти ж народний артист, а ти так з ними. Ну ми всі одинакові люди. Ну дав мені Бог то, що я виступаю. Ну, зроб... отримав я звання. Ну то я, ну хіба то це добре. Ну але ж та людина, ну вона також щось робить. Розумієте, ну, от, у мене в дворі е, прибиральник, от прибирає, такий пан Міхал. Розумієте? Ми створили О С Б Б і взяли того Михайла. Він дуже добросовісно це все робить. Він прибирає, він стриже травичку, ну настільки красиво. Я з ним здороваюсь. І він так, він такий щасливий. Я виходжу, пане Міхал, дай Боже здоров'я, як ви там? Ми, ми стаємо, поговоримо. Весна. І він мені так якби звіт дає. Ну, так, ну він настільки щиро.
Щиро.
От, ну як не шанувати таку людину? Ну він прибиральник, двірник чи як там, але він є людина, яка добросовісно, прекрасно робить свою роботу. І від його роботи у мене гарний настрій. І от якщо б ми всі так хоч чуть-чуть жили, хоч чуть-чуть жили,
Було б більше добра, правда?
добра, добра, так зараз мало. І так війна, така біда, не треба ще самим собі накручувати, з сусідами сваритися. Ну, а чого ви сваритеся? Ну, ну вони такі, їм так добре, та плюньте, та живіть своїм життям.
І на завершення нашої розмови я би хотіла ще трішечки зачепити вашу сім'ю. Напевно, те, що найбільше вас мотивує, те, що найбільше заставляє вас жити, рухатися, йти вперед. Розкажіть про своє багатство.
У мене дуже велике багато. У мене прекрасна дружина Оля, з якою ми вже ой-ой-ой, скільки років. І ми ще одружувалися, я всім кажу, що ми не по розрахунку, ми любили. Ну, я любив, ну страшно. Я, я втріскався, і, ну, і пішло. Дочка, зять вже є, два онуки, син за кордоном. Ну, онуки, ну, це найвище, напевно, те, що є. От.
Гени не передались?
Меншому щось буде. Менший Максим, бо часом такі перли, як встрілить щось. Старший онук в шостому класі, він займається брейком. Дуже, дуже потужно. Ми навіть коли працювали у Березілі концерт з Степаном Гігою, і під «Золото Карпат» він зробив там, і він вискакує на сцену. Уяв... Ну, уявіть собі, Степан Гіга співає пісні, які вже більше тридцяти років. І тут вискакує молодий хлопчина і починає це все крутити в музику ту. Це і зал встає. Березіль піднімається і аплодує. Звичайно, в мене сльози на очах. Я... А він теж такий, він дуже мовчасний, але він дуже красиво то робить. Я кажу, ну, за, за роботу треба платити. Я витягую гроші, кажу, на, купи собі там морозиво.
Гонорар.
Він каже, діду, ви от Степаном збираєте на армію, візьміть ці гроші, нехай на армію піде.
І я німію. Дочка у мене прекрасний лікар, стоматолог, дуже добрий. Я кажу: Таня, ти робиш євроремонти. <laughs> Дружина ще працює медсестрою, вже ніби так, якби на пенсії, але, але вона знову до людей. Я всім кажу, йдіть до людей, спілкуйтеся з людьми, і стане легше жити. Ніколи, моя бабця казала, каже, зробити людині погано – це дуже легко, а зробити добре – це важче. І зло більше пам'ятається, ніж добро. Якщо ти навіть людині щось поміг, щось зробив, а вона це так, ну і Бог, не чекайте похвали, не чекайте, воно все, все прийде. І, як казав в мене приятель, священник, отець Володимир Заболотний, унікальний чоловік з почуттям гумору, він каже, це, що ми все, ока там є самий генеральний продюсер і генеральний режисер, головний режисер, він керує. І каже, його часом собі треба з ним поспілкуватися. Та він зранку каже, Боже, ти мені все так даєш, ти, ну, ти мені, я ходжу живий, здоровий, а я такий козьол. <laughs> От, от, навіть в таких справах повинен бути гумор і добро.
Я дякую вам за таку теплу, душевну, щиру розмову. Дякую, що сьогодні завітали до нас. А нашим глядачам спасибі, що були з нами. Це була програма «З перцем і серцем» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Побачимось!